«Смарагдове місто» показали в Черкасах. Виставу підготували юні актори з музичного театру «Ліра», що при Центрі дитячої та юнацької творчості. Так вони захищали статус зразкового колективу. Цьому театру вже три десятиліття. Гру його акторів оцінила Катерина Ковбій.
Катрусі всього тринадцять, але грає вже не по-дитячому. У театральній студії «Ліра» вона ще із шести років. Для Катрусі ця вистава четверта. Дівчинка згадує, у своїй першій грала маленьке кошеня. Тепер у «Смарагдовому місті» має серйознішу роль.
Сьогодні граю дуже добру фею, яка буде допомагати головній героїні в її подорожі і здійснення мрій. Ну, спочатку було важко забрати, тому що потрібно бути неперевершеною, завжди на емоціях, спокійною.
А от за страшилу у виставі інша Катруся. Дівчинка впевнена, ця роль їй підходить ідеально. Безтурботний веселий образ на сцені втілює без проблем.
Для мене це дуже просто, тому що е, робити це. Е, я, я робила це з настроєм, це було дуже весело. І на- навіть вчити не, не приходилось, тому що ти, коли репетуєш, то в тебе са- е, в само в голову влізає.
Дитячому музичному театру «Ліра» вже тридцять років. На Черкащині такий один. Найменшому тутешньому вихованцю всього п'ять років. Вони не тільки майстерні актори, а й хороші друзі, розповідає педагог студії.
Кожна людина в, в душі романтик. І кожен бажає, бажає казки, казки в житті. І той, хто долучається до неї, до цієї казки, взагалі дуже щасливий.
Завдяки своєму смарагдовому місту студія «Ліра» вкотре захистила звання зразкового колективу. Та на цьому керівники та вихованці зупинятись не збираються. Кажуть, готуватимуть ще багато вистав. Катерина Ковбій, Роман Буша, ВІККА Новини.